Тариф на тепло в новому опалювальному сезоні не змінюватимуть, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нафтогаз і надалі реалізовуватиме газ постачальникам тепла для населення за фіксованою ціною, а саме 7400 гривень за тисячу кубометрів. Нині в країні активно готуються забезпечити людей теплом в холодний осінньо-зимовий період. Вже закачали до сховищ 13 мільярдів кубів газу і підготували до опалювального сезону більшість об'єктів житлово-комунального господарства, запевнив прем'єр-міністр. Власне, на тому, що тепло в оселях повинно бути, наголошував президент Володимир Зеленський в інтерв'ю, частину, фрагмент якого ми показували, тому що це також підтримує бойовий дух чоловіків, особливо, як наголосив президент, тому що вони повинні бути сконцентровані лише на бойових діях і не думати про негаразди, які можуть спіткати їхню сім'ю в них вдома.
Ну, от, власне, в якою буде зима, запитаємо у Олексія Чернишова, голови правління НАК «Нафтогаз України». Вітаємо вас, пане Олексію. Отже, як ми вже сказали, що підвищення тарифів на електроенергію для населення та бізнесу відбулося. І нас усіх цікавить, що буде з тарифами на газ, чи все-таки є ймовірність, що вони теж будуть переглянуті. І давайте зафіксуємо, якою ж буде поточна ціна газу для споживачів за кубометр цієї зими.
Доброго дня. Маю заспокоїти наших споживачів. Ціна на газ залишається стабільною. Для наших постійних споживачів домогосподарств це 7,96, тобто та, яка була минулого року. Також у нас діють спеціальні умови постачання природного газу для підприємств ТКЕ. Уряд України прийняв відповідну постанову, яким продовжив дію ПСО. Таким чином, газ по обсягу 1 буде постачатися за ціною 7,420 для підприємств ТКЕ. Ще раз хочу підкреслити, ціна для споживачів, таких як домогосподарства, залишається такою самою, як була минулого року, 7,96.
А чи буде майбутня зима і опалювальний сезон для українців важчим, ніж попередній? Які ваші очікування?
Так, ми маємо готуватися до складного та важкого опалювального сезону. При тому вже є певний досвід. Енергетична інфраструктура України готується відповідним чином. Я вважаю, що події минулого року вони зміцнили енергетиків, і в цьому відношенні ми маємо підійти до цього дуже відповідально, але готуємось до різних сценаріїв, є відповіді на ці сценарії, тому давайте спокійно, по-дорослому готуватися до наступної зими.
А от, власне, чи допускаєте ви, що росіяни і далі будуть атакувати газотранспортну систему України, і чи готові ми до цього?
Ми впевнені в тому, що ворог має на меті позбавити українців простих, доступних сервісів, послуг, в тому числі комунальних, таких як тепло, електроенергія. Тому, безумовно, ворог має такі плани, і ми готуємось до цього, маємо відповідні контрзаходи, як реагувати на ці речі.
Просто це питання вкрай важливе для нас, тому що у нас дуже розгалужена система. Можливо, зараз, ви скажіть доречніше, так, ви краще знаєте, у нас діє контракт, який підписаний у 2019 році про транзит газу з Росії через Україну, і от ймовірно, що після 2024 року він не буде продовжений. Після того, очевидно, росіяни можуть знищувати цю інфраструктуру як таку, яку вони не використовують. Чи вони і зараз її не використовують?
По-перше, цей контракт діє до кінця 2024 року, як відомо всім. По-друге, хочу зазначити, що Україна не залежить технічно від факту постачання природнього газу за цим контрактом. Україна самодостатня. Ми рухаємося до абсолютної енергонезалежності. Вже в цьому році, в цьому опалювальному сезоні ми розраховуємо на власний видобуток, і його буде достатньо, щоб пройти цей майбутній опалювальний сезон.
Ну от, якщо говорити про опалювальний сезон, то у нас уряд поставив завдання на його початок накопичити в сховищах 14,7 мільярда кубометрів, так? Чи вистачить Україні цього для того, щоб спокійно пройти зиму?
Так, абсолютно вірно ви кажете, 14,7 мільярдів кубометрів – це є мета об'єму природнього газу в підземці, тобто в газосховищах України на початок опалювального сезону. За розрахунками цього абсолютно достатньо. Це передбачає різні сценарії, у тому числі додатковий об'єм вироблення і генерації електроенергії з використанням природнього газу. Тому я вважаю, що цього об'єму буде достатньо. Більш того, ми дуже активно рухаємось в напрямку накопичення цього об'єму. Вже фактично досягли цифри в 14 мільярдів кубометрів. Тому я запевняю, що запланована мета в 14,7 буде виконана, навіть перевиконана.
Скажіть, а чи потрібно буде нам звертатися до наших партнерів для того, щоб закуповувати, імпортувати газ?
Ми не плануємо цього робити в цьому році. Україна має достатні об'єми. Нафтогаз збільшує власний видобуток. В цьому році ми збільшимо власний видобуток на 8%.
І фактично Україна нарешті має розраховувати на себе. Ми дуже багата країна в частині ресурсів, в першу чергу природнього газу, інших вуглеводнів. Тому давайте рухатися в цьому відношенні абсолютно самостійно, як я вже сказав, по-дорослому. У нас є можливість в деяких сценаріях, які ми передбачаємо, імпортувати природній газ для створення резервного об'єму, але це такий сценарій, як ми кажемо, emergency сценарій, тобто аварійний сценарій.
Так. Так, ну тобто, коли потрібно буде невідкладні рішення приймати. Пане Олексію, але важливий момент, і це в контексті, можливо, навіть і транспортування російського газу через українську ГТС. Раніше, я пам'ятаю, низка експертів говорили про те, що от без достатньої кількості газу в системі не буде достатнього тиску для того, щоб подавати цей газ до підприємств чи домоволодінь. Чи є такі побоювання і чи є ризик того, що дійсно, ну, грубо кажучи, тиск в трубі десь локально може впасти, можливо, навіть через обстріли?
По-перше, я маю заспокоїти всіх українців, тиску достатньо. Зараз тиску буде достатньо, щоб пройти наступну зиму. Те, що стосується можливих обстрілів, ми впевнені, що вони будуть відбуватися. Ми впевнені, що в деяких регіонах можливі перебої, але працівники групи «Нафтогаз» постійно працюють над усуненням можливих таких ситуацій. Як ми побачили протягом минулого року, минулої зими, вони досить адекватно вирішуються. Тому я впевнений, що будемо реагувати таким же чином і в цьому році.
Ну і ще одне важливе питання в контексті того, що відбувається зараз в акваторії Чорного моря. Вишки Бойка, так, вони... Ми бачили їх на нещодавньому відео, коли російський штурмовик намагався атакувати український катер. Україна вже подала, нагадайте, будь ласка, позов стосовно них і на яку суму компенсації розраховуєте?
«Нафтогаз» не тільки подав, «Нафтогаз» вже виграв цей позов, тобто є рішення Гаазького трибуналу. Сума розрахована як 5 мільярдів доларів, це сума компенсації за втрачені кримські так звані активи, газові і нафтові. Це також включає...
Тобто вишки Бойка там включені, так? Не тільки.
Так, вишки Бойка там включені, це включає ті прибутки, які компанія недоотримала за цей час.
Так, а виправте мене, якщо я правильно пам'ятаю, там ще нараховуватись повинна пеня, якщо Росія не сплачує, і досить висока. Тобто Росія ж зараз ніяких дій не вчиняє для того, щоб компенсувати ці кошти Україні.
Безумовно, Нафтогаз не очікує, що Російська Федерація добровільно сплатить 5 мільярдів доларів на користь Нафтогазу за компенсації по цим кримським активах, але передбачена певна пеня та штрафи за строки сплати. Вона вже нарахована, вона складає дуже, дуже суттєву частину цих 5 мільярдів. І я впевнений, що ті дії, які зараз ми виконуємо спільно з нашими юридичними радниками по всьому світі, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, призведуть до того, що певні активи будуть конфісковані на користь Нафтогазу.
Зрозуміло, пане Олексію, спасибі вам за роз'яснення. Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогаз України», щойно був разом з нами наживо.